дев'ятнадцята година в Україні. Час новин на ДніпроTV. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І далі говоримо про таке. Борис Філатов зустрівся із посолкою Канади в Україні. У Дніпрі зводять новий колектор. Як позбавитись сміття і не зашкодити довкіллю? Борис Філатов провів зустріч із посолкою Канади в Україні. Сторони обговорили, як місто живе і працює в умовах повномасштабної війни та як протистоїть російській агресії. У своїх інтерв'ю посолка, яка має українське походження, зауважила, що місцеві громади відіграватимуть ключову роль у відбудові України. Тож Борис Філатов наполіг, аби їхня зустріч відбулася в стінах Музею історії Дніпра, чия концепція не лише показує розвиток місцевого самоврядування, а й спростовує російські фейки про Україну.
То, що українці тепер роблять, показати світові, хто Росія насправді є, які це люди, як українці відрізняються від них, і, і, і як навіть під час війни намага-, українці намагаються свою ідентичність ем, показати світові е, і, і, і самі зрозуміти її. Це щось неймовірне. Е, то ми, ми цю завзятість е, і, і, і дякуємо вам за приклад.
Увага для водіїв та пішоходів. На вулиці Барикадній комунальники ремонтують дорогу. Роботи розпочали ще двадцять другого червня. Як вони йдуть наразі та чи планують перекривати проїжджу частину, дізнавались наші журналісти.
Гудять трактори, робочі знімають старий асфальт. У середмісті Дніпра на Барикадній комунальники ремонтують дорогу та тротуари.
Вона була в дуже жахливому стані. Я як власниця авто, то це дуже добре, що роблять цю дорогу.
У планах повністю замінити двісті метрів проїжджої частини, встановити нові бордюри та заасфальтувати тротуари.
Наразі ми проводимо підготовчі роботи, зняли шар старого асфальту, демонтували покриття тротуарної частини, встановлюється бордюрний камінь. Наразі складнощів ніяких, участок Роботи не, не дуже складний, все зрозуміло. Люди, наоборот, дякують, дуже приємно ставляться, це, це наразі надихає.
На час проведення робіт проїжджу частину частково звузили. Водночас роботи проводитимуть з урахуванням потреб маломобільних груп населення.
Загалом, якщо казати про цю вулицю, то ділянка, одна ділянка від вулиці Шолом-Алейхема до Якова Самарського у дві тисячі двадцятому році було проведено капітальний ремонт. Залишилася невеличка ділянка буквально на двісті метрів, яка перебувала на сьогоднішній день вже в такому занедбаному, ну, поганому стані та потребує комплексного оновлення. Тому саме цього року прийнято рішення про комплексний ремонт цієї ділянки.
Комунальники планують повністю перекрити рух на ділянці, де ведеться ремонт з двадцять восьмого червня по перше липня.
Щоденний комфорт на вулицях для дніпрян. Черговий по місту Олексій Самілик перевірив, як комунальники встановлюють новий колектор, щоб місто не потопало після дощів. Окрім цього, черговий перевірив бетонне укриття, яке можуть використовувати місцеві та гості Дніпра у разі повітряної тривоги. А також проінспектував роботи по вулиці Робочій, а саме боротьбу з ямковістю.
Оце старий зливовий колектор, який тут проходив по бульвару Слави. От його діаметр тисячу міліметрів. Виходить з набережної чотири на два, тобто в десять разів зменшення перерізу відбувалося по цій трубі. Підтоплювалися житлові масиви, піднімалася вода.
Комунальники у Дніпрі докладають максимум зусиль, аби під час дощів місто не потерпало від підтоплень. Завдяки цьому колектору вода відводиться житлового масиву «Перемога чотири, п'ять, шість» та житлового масиву «Сокіл».
Це одне із самих головних коштів на побудову такого колектора.
Комунальники замінюють стару трубу новою, з більшим у десять разів діаметром.
Той колектор вже зношений, потребує ремонту. Крім того, він не справлявся з тим потоком води, який надходив з житлових масивів. Тобто те, що зараз відбувається по дворах підтоплення, завдяки ремонту цієї ділянки колектору ми усунемо причину і підтоплення відбуватися не буде.
Роботи розпочали біля річки. Далі просуватимуться до набережної Перемоги. Роботи планують завершити до кінця року.
Заканчиваем процесс установки монтажа автоматов и будем в дальнейшем подключать светильники.
Наступна локація, яку перевірив черговий по місту – бетонне укриття по вулиці Січеславська набережна, п'ятдесят п'ять Д. Сьогодні комунальні служби відновлюють освітлення в даному укритті, де несвідомі містяни частково познімали світильники.
Є проблема в тому, що ми відновлюємо сьогодні, на завтра проблема відновлюється. Знову повторяється все. Процес триває, люди чомусь не зупиняються, вони не розуміють, що це питання нашої безпеки, нашого комфорту. І якщо, не дай Бог, Прийдеться туди прийти і буде темно, це буде не дуже комфортно.
Прохання до мешканців міста, ну будьте ж людьми, це ж все для вашої безпеки і для комфорту. Навіщо ви це робите? Це вже постійно таке проводиться. От з початку цього року вже в сімнадцяти укриттях такі розкрадання провелися.
Загалом за цей рік пошкоджено чи розкрадено майно на загальну суму дев'яносто дві тисячі гривень. Ще одна локація чергування – ремонт автошляху на вулиці Робочій. Востаннє ремонт тут виконувався у дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей час стан дороги погіршився. Оновлення потребує близько вісімдесят тисяч квадратних метрів асфальту.
По работе очень много техники, то есть э, находится три эскаватора, э, погрузчик, э, погрузчик, э, три катка, асфальтоукладчик, как бы, ну, достаточно техники для того, чтобы выполнять эту работу.
Всього на цей рік було виділено з міського бюджету шістсот тридцять п'ять мільйонів гривень на ремонти доріг по місту.
І планується за ці кошти відремонтувати близько чотириста двадцять тисяч квадратних метрів покриття. На сьогоднішній день вже близько трьохсот тисяч квадратних метрів відремонтовано.
Роботи на цій локації виконані на тридцять п'ять відсотків. Повністю завершити їх мають до першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Як позбавитись сміття і не зашкодити довкіллю? Відповідь на це питання мали змогу дізнатись маленькі дніпряни під час екскурсії станцією сортування та переробки сміття. Що саме побачили діти та чому навчились? Далі в сюжеті.
Давлю, покажу, как он работает. Вот я, получается, высверливаю вначале с одной стороны каждую бусину.
Дніпровська станція переробки та сортування сміття вперше відчинила свої двері для відвідувачів. Ольга – соцробітниця, яка працює з дітьми. Жінка раз на місяць відносить сміття саме до цього центру.
Когда здесь ребята открылись, для меня это было прям такое э, праздник. Мне сложно выбросить мусор, который можно переработать. Я его мою, сушу, привожу. И это такое какое-то даже психологическое э, очищение, что ли.
Ольга вирішила навчити своїх підопічних основам екосвідомості.
Подала идею. Ну, это наш центр, в котором мы работаем, и там дети, с которыми мы работаем, как психологи в том числе, и соцработники. И вот мы приехали сюда к Саше на экскурсию.
Елементи декору, аксесуари, предмети побуту – усе це можна зробити з переробленого пластику. Ангеліна вирішила займатися плетінням сумок. Дівчина каже, такий виріб можна продати за п'ятсот євро.
Ця ідея мені прийшла чисто спонтанно, чесно кажучи, вночі. Я дивилася, лістала Інстаграм, бачу ідею сумки за, ну, за звичайних намистин. Думаю, о, класно, якщо це папа зробить з пластику. А ми приймали участь у Milan Fashion Week.
На Київському куражі та Київнес.
Олександр – засновник центру по переробці та сортування пластику. Проводити екскурсії для нього в новинку.
Ми ці екскурсії планували ще в тому році і все чекали час. Ось сьогодні якраз цей час вже настав, і ми спробували це зробити. Це був перший раз. Мені сподобалось, але дуже багато дітей. Тепер я розумію, яка має бути кількість для того, щоб вони були, можна було тримати їх у фокусі і тримати їх увагу.
Для чоловіка переробка сміття не лише піклування про екологію, а й справа, що надихає. Олександр каже, кожен бажаючий може долучитися до сортування.
Спочатку вдома ви маєте все помити сировину. Не обов'язково сортувати вдома. Да? Ви можете його вимити, висушити, прийти сюди, і тут я всім допомагаю, як, куди, що вчу, де який контейнер.
Станція працює щочетверга та щосуботи з десятої до шістнадцятої.
Під час війни дуже важливо підтримувати моральний стан дніпрян, дарувати позитивні емоції дорослим та дітям. Щовихідних у парках міста організовують різноманітні розважальні заходи. Дозвілля можуть знайти собі люди будь-якої вікової категорії. Наша знімальна група навідалась на деякі локації. Що ж вони там побачили? Дивіться далі.
Мілана разом з мамою постійні відвідувачі парку Писаржевського. Проте на такому святі опинилася вперше, однак одразу радо долучилися до заходу.
Я вважаю, що це дуже потрібно для наших дітей. Насамперед, діти повинні соціалізуватися, вони повинні спілкуватися з однолітками. А зараз це, на жаль, дуже важко, тому що дитячі садки, школи зараз не працюють, і це їх буде зближувати, навчати спілкуванню між собою. І я вважаю, що, наприклад, для дітей, які переселенці, які виїхали з зон бойових дій, вони будуть тут відволікатися.
Маленька Мілана розповіла, що захопила її на святі найбільше.
Я сьогодні нашим воїнам малювала мілками малюнки.
Також дівчинка вирішила зробити патріотичний аквагрим.
Я намалювала собі колосок та герб України.
Ведуча енергійна Ірина, яка створює для дітей святковий настрій, розповідає, для гостей підготували дуже насичену програму.
У нас сьогодні аквагрим. Сьогодні ми розмалювали нашу центральну алею у стилі «Незламна Україна», бо Україна – це понад усе, а місто Дніпро – найкраще місто у світі. У нас сьогодні бульбашкові розваги, якщо ви побачите позаду мене. Півтори години йде в наш захід у такі вихідні дні. Для того, щоб діти розважали. А, ми ще роздавали кульки, о, різнокольорові. І, як завжди, після цього, коли ми закінчимо наш, нашу програму, ми даруємо діткам солоденькі смачненькі.
Не забувають і про розваги для людей поважного віку. У парку Глоби проводять дискотеки. Катерина разом з подругами прийшла потанцювати та поспілкуватися.
Для нас це потрібно. Оця отдушина, От, ну, хоч таким чином, друзі бачаться тут, кого не бачимо, кого тут узнаємо, хто як де що. У нас є чат. Кинула в чат, а там уже, як кажуть, циганська почта спрацювала.
Водночас із ностальгічними піснями діджей вмикає і популярні нині треки, серед них і відомі хіти Монатіка.
Його ритмічна музика подобається. От, тим більше він зараз почав більш патріотичні такі пісні співати проти того, що раніше.
У нашому місті кожен житель може знайти собі дозвілля до душі.
З початку травня і ми плануємо все літо проводити розважальні святкові заходи як для дітей, дорослих та людей елегантного віку.
Заходи проводять кожні вихідні у різних парках міста. Участь безкоштовна.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу продовжують працювати на об'єктах, адреси яких ви бачите на екранах. Крім того, припинено водопостачання вулиць Чорноземна та Орбітальна. Подачу води комунальники планують відновити до кінця доби. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. А зараз ефір продовжить мій колега Анатолій Шинкаренко з новинами спорту. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень розпочинаємо з сумного. Рятуючи пораненого командира на Дніпровських островах поблизу Херсону, загинув відомий спортсмен та тренер Олексій Слющенко, який захищав Україну у лавах сто двадцять третьої бригади, що базується у Миколаївській області. Він чемпіон світу з паверліфтингу, триразовий чемпіон та дворазовий срібний призер України з бодібілдингу. Його сестра поширює петицію за надання брату звання Героя України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, знайомим і друзям полеглого. Вічна пам'ять. Міжнародна федерація волейболу на засіданні адміністративної ради ухвалила рішення продовжити відсторонення команд Російської Федерації та Білорусі під її егідою. Збірні цих країн прибрали з рейтингів, очки заморозили. Рішення стосується також і пляжного волейболу та волейболу на снігу.
У дві тисячі двадцять другому році Росія втратила право на проведення чемпіонату світу, а також замість неї на турнірі взяла участь збірна України, де вона дійшла до чвертьфіналу. Наразі чоловіча команда України має піднятися у світовому рейтингу на чотирнадцяту позицію, а жіноча на двадцять першу. Російські та білоруські спортсмени і офіційні особи були дискваліфіковані Європейською конфедерацією фехтування. Рішення було прийнято на конгресі організації у польському місті Кракові, яке приймає Європейські ігри. Делегати розглянули дві пропозиції президента Федерації фехтування України Михайла Ілляшева, які були прийняті двадцять трьома голосами за. Десять федерацій членів сорока трьох проголосували проти. Представники Росії та Білорусі не зможуть брати участь у змаганнях Ю двадцять три та серед кадетів, втім вони мають нагоду стартувати у континентальних змаганнях для дорослих, оскільки вони проходять під егідою Міжнародної федерації фехтування. У Верховній Раді України зареєстровано два проекти постанов про спортивні санкції проти росіян та білорусів, які були розроблені та затверджені Комітетом з питань молоді і спорту. Перший – це звернення до лідерів та парламентів іноземних держав щодо обмеження в'їзду на їхню територію російським і білоруським спортсменам та спортивним делегаціям. Таким чином буде попередження спробам Міжнародного олімпійського комітету і деяких федерацій повернути агресора у великий спорт. Вони не зможуть потрапити на територію країни, де відбуваються змагання. Другий – це рекомендація Ради національної безпеки і оборони включити до списку підсанкційних осіб ще тридцять шість спортивних функціонерів з Росії та Білорусі. Серед них президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков та його співвітчизники, президент Паралімпійського комітету Павло Рожков, президент важкої атлетики Максим Агапітов, колишній менеджер збірної Росії з хокею Павло Буре, президентка Всеросійської федерації художньої гімнастики Ірина Віннер, президент Міжнародної шахової федерації Аркадій Дворкович, президент Федерації спортивної боротьби Росії Михайло Маміашвілі, той самий, що збирався їхати на Паризьку олімпіаду на танках, та голова Білоруської федерації футболу Володимир Базанов і багато інших. Чоловіча збірна України з волейболу стала срібним призером Золотої Євроліги. У фіналі вона два три, двадцять п'ять чотирнадцять, двадцять два двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість, двадцять п'ять двадцять два та шість п'ятнадцять поступилася команді Туреччини. Синьо-жовті дісталися фіналу турніру вдруге за три роки. У дві тисячі двадцять першому Туреччина обіграла нас у вирішальному матчі змагань. У дві тисячі сімнадцятому році ми здобули титул. Натомість жіноча збірна України у першому поєдинку півфіналу Золотої Євроліги з рахунком три нуль, двадцять п'ять двадцять два, двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять сімнадцять здолала Чехію. Другий матч відбудеться двадцять восьмого червня. двадцять дві медалі, з яких одинадцять золоті, такий доробок збірної України на європейських іграх, які тривають у польському місті Кракові. Там же завершилися змагання з легкої атлетики, де ми посіли друге місце загальнокомандного заліку у другому дивізіоні та кваліфікувалися до першого і стали п'ятими у медальному заліку. Серед володарів шести нагород і Ярослава Магучих з Дніпра, яка вибрала відзнаку найвищого гатунку у стрибках у висоту серед жінок. Вона показала результат один метр дев'яносто сім сантиметрів і стала найкращою у другому дивізіоні. Жодна зі спортсменок першого та третього дивізіонів не змогли перевершити результату українки. Француженка Навал Менніке з першого дивізіону фінішувала тільки третьою. Дісталося, друге місце дісталося румунці Даніелі Станчу, яка була суперницею Магучих у другому дивізіоні. Це золото стало одинадцятим для дніпрянки на всіх змаганнях протягом поточного сезону. Також це третє золото для України у легкій атлетиці на європейських іграх. Окрім неї, на вищу сходинку п'єдесталу пошани сходили Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку та Наталія Кроль з бігу на дистанцію вісімсот метрів. Єдине срібло для України виборов інший представник нашого міста, метальник молота Михайло Кохан з результатом сімдесят сім метрів три сантиметри. Переможцем став чемпіон Олімпіади дві тисячі двадцять в Токіо поляк Войцех Новіцький сімдесят дев'ять метрів шістдесят один сантиметр. Бронза дісталася представнику Норвегії Томасу Мардалю сімдесят шість п'ятдесят. Ярослава Магучих, а також Юлія Левченко, Ірина Геращенко та Катерина Табашник візьмуть старт у секторі зі стрибків у висоту на етапі Діамантової ліги у Лозанні, що відбудеться двадцять дев'ятого червня. Наступного дня, тридцятого, Вікторія Ткачук та Анна Рижикова виступлять у змаганнях з бігу на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Наставник Луганської «Зорі», нідерландський фахівець Патрік Ван Леувен, визнаний найкращим тренером минулого сезону в українській прем'єр-лізі. Подібне стало підсумком анкетування клубів вітчизняного елітного дивізіону. Його назвали у тринадцяти анкетах з п'ятнадцяти можливих «Зоря». За нього голосувати не мала права. У половині з них він під першим номером і набрав тридцять два бали. двадцять три бали і друге місце в Ігоря Йовічевича, який у минулому сезоні очолював донецький «Шахтар». Далі йдуть Роман Григорчук, одеський «Чорноморець», тринадцять балів, Віктор Скрипник, Полтавська «Ворскла» десять та Олександр Кучер, спортивний клуб «Дніпро» один п'ять. Загалом називалися прізвища десяти спеціалістів, не потрапили до топ п'яти Юрій Вернидуб, Криворізький «Кривбас», Володимир Шаран, Ужгородський «Минай», Юрій Гура, Олександрія, Юрій Вірт, Рівненський «Верес» та Ярослав Вишняк, Колос Ковалівка. У новому сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу зіграють шістнадцять клубів, серед яких є новачки Полісся Житомир, Київська Оболонь та Ел Ен Зе Черкаси. Саме останній вперше в своїй історії пробився в елітний дивізіон, натомість харківський «Металіст», Інгулець Петрово опустилися у першу лігу України, до того ж львівський клуб взагалі припинив існування. Турнір стартує у суботу двадцять дев'ятого липня. Далі команди проведуть сімнадцять турів у першому колі. Матчі заключного будуть зіграні дев'ятого грудня. Ймовірно, що один з осінніх турів доведеться перенести через матчі збірної України, яка восени проведе шість поєдинків у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Далі буде перерва до двадцять четвертого лютого наступного року. Цього дня розпочинається друге коло, у ході якого відбудеться менша частина поєдинків тринадцять турів.
Воно триватиме до вісімнадцятого травня. Саме тоді відбудеться останній тридцятий тур чемпіонату. Також у наступному сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років планується відновлення змагань Кубка України, які були перервані через повномасштабну війну проти Росії. Форвард спортивного клубу «Дніпро один» та збірної України Артем Довбик перебуває у переліку потенційних літніх трансферів римського «Лаціо». Крім нього, розглядаються варіанти підписання Маркоса Леонардо Сантоса та Андреа Пінамонті з «Інтера». Дніпровець оцінюється у десять-дванадцять мільйонів євро, хоча спортклубівці бажають отримати за нього п'ятнадцять. Також підтверджується інтерес до Довбика з боку головного тренера португальського «Порту» Сержі Консейсау. У послугах форварда зацікавлені також Салернітана, Торіно, Марсель, Галатасарай, Трабзонспор, Жирона та низка інших клубів. Тим часом після відпустки у розташування спортивного клубу «Дніпро один» прибув бразильський воротар Макс Валєв. Раніше ми повідомляли про те, що він погодився продовжити виступи в команді кілька днів тому. Роботу розпочали інші легіонери Еміліано Пурітта та Домінго Бланко. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» не планує виступати у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Про це клуб повідомив у відкритому листі до Федерації баскетболу України. У ньому йдеться про те, що клуб має сформований ще перед минулим сезоном тренерський та ігровий склад, який з гідністю побореться за чемпіонство України. Багато гравців є гравцями збірних України різних вікових груп або кандидатами до складу збірних, і для їхнього подальшого зростання вони мають право та повинні виступати у найсильнішій українській лізі з баскетболу. Минулий сезон «Прометей» пропускав через конфлікт з Федерацією баскетболу і виступав у латвійсько-естонській лізі і Єврокубку. Раніше шістнадцять гравців збірної України підписали звернення до президента Федерації баскетболу України Михайла Бродського та міністра спорту Вадима Гутцайта з проханням допустити «Прометей» до участі у Суперлізі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.